Соціальні виплати, пенсії та допомоги на дітей будуть скасовані. Це вже не хтось сказав, а на найвищому рівні сказали депутати з Верховної Ради України. Найближчий час чекаємо змін у законодавство.
В смысле?
Ой, забули, тепер потрібно буде нам казати по-іншому. Друзі, ніхто вам виплати не скасовує. Це просто тимчасова неспроможність держави вам їх виплатити. Тому тримайтеся, як казав рашист і Медведєв, той самий алконавт. І даремно ви зараз смієтеся, бо саме так ви тепер будете дивитись усі новини. Багато людей в коментарях пишуть, що в Україні немає незалежних ЗМІ. Є марафон, який фінансується з державного бюджету, тобто з ваших коштів. На нього витрачаються мільярди гривень в рік. Телеканал Рада, на якого також ідуть мільярди в рік. А на свої незалежні ЗМІ, які про це постійно вам кажуть, донатів немає, коштів немає. Отож, бо аби вижити, усі журналісти йдуть куди? Правильно, туди, де їм і платять. На даний час експеримент закінчився. Ми побачили, що українському народу правда не потрібна. Більше того, репресії, які пережили ми, та усе, що ми прочитали про себе негативного, взагалі того не вартує. З 10 мільйонів, майже добре, майже 10 мільйонів, знаєте, скільки люди роблять донати? Декілька десятків людей. Декілька десятків людей підписалися як спонсори. Ви взагалі розумієте, що це навіть не 0,001%. А це говорить, що переважна більшість громадян просто нас дивляться, але їм начхати те, що ми переживаємо. Ну що ж, начхати значить начхати. Бо коли вам говориш правду в очі, ви пишете, що начебто хтось із вас щось вимагає. Коли вам кажуть, що потрібне фінансування, ви пишете, начебто хтось клянчить гроші. Це фантастичні люди, які взагалі нічого не розуміють, не те, що в житті, а звідки вони випливають, це просто жах. Коли ти їм брешеш, вони тобі донатять. Ми вже це побачили, як коли вам брешуть деякі волонтери, деякі журналісти, ви швиденько біжите і донатите. Тому, друзі, напевне, в цій державі справді потрібно брехати і жодної правди вам не розповідати. Ну що ж, поки що ми маємо можливість виходити в ефір, будемо виходити. Збанкрутуємо, виходити не будемо і всіх публічно про це повідомимо. Хто хоче нас підтримати, хто хоче, щоб дійсно були незалежні ЗМІ, реквізити для цього є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Разом з тим, змушені робити окрему групу для наших спонсорів, з якими навіть коли ми збанкрутуємо, ми будемо все одно підтримувати зв'язок та надавати усі послуги, які ми обумовили раніше у зв'язку з тим, що ви стали нашими спонсорами. Ви найдалі будете отримувати усю повноту інформації. Але інформаційне агентство «Медіакор» не може більше фінансувати саме себе. Отже, або ми йдемо на марафон, до речі, нас туди вже запросили декілька тижнів тому, або ми шукаємо інвесторів та інші джерела доходів, бо українцям правда не потрібна. Наразі шукаємо інвесторів. Але знову таки добре усвідомлюємо, що в разі появи інвестора ми будемо залежні від нього. Ось вам і уся правда, яку ви так ненавидите і не любите. Недарма казав Тарас Григорович Шевченко: доборолась Україна до самого краю. А тим часом чиновники для вас приготували дуже й дуже багато цікавих нововведень. Так, саме ті чиновники, за яких ви голосували, за які ви казали на виборах, що вони вам кажуть правду, а як виявляється, чомусь ви ними не задоволені. Саме ці чиновники скасовують усі пільги, соціальні, допомоги на дітей та пенсії. І це вже заявили прямо у Верховній Раді України. Отож, бо тепер, коли ми не будемо виходити в ефір, у вас буде єдиний марафон, де все буде чудово і про ці новини ви знати не будете. Тому, як то кажуть, будете в теплій ванні, а виходячи в магазин, будете все це бачити, те, що ми вам розповідали. І тоді ви зрозумієте, наскільки було важливо правдиві та незалежні ЗМІ мати в своїй державі. Ой, про що ж це ми? Ми ж знову, як ви кажете, клянчимо гроші. Ви тільки уявіть, клянчимо. Є такі недоумки, які це пишуть. Ну що ж, нема слів більше, просто немає слів. Скільки б ти їм не пояснював про те, як насправді фінансуються ЗМІ, їм начхати. Вони хочуть чути брехню, брехню і ще раз брехню. Ось такий у нас український народ. Окрім тих, які розуміють, про що йде мова. Дякуємо вам, друзі, що ви з нами.